Та камера може працювати довше, бо вона не гріється, да? Серйозно? Бачиш? Так, сижу хорошо? Добре. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати знову на каналі Шараєвський маркетинг у рубриці Inspiration. Якщо ви перший раз на каналі, то тисніть кнопочку підписатися, потім трошки нижче пишіть коментар, а потім знову підійміться вверх і нажміть лайк, і продовжуйте дивитися це відео. Все дуже просто. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію дуже цікавого бренда. Цей бренд називається Xiaomi. Мабуть, перший раз я розповідаю щось про китайський бренд. Через те, що, в принципі, ці бренди всі молоді і такої вже великої історії в них немає, але Xiaomi мене дуже і дуже зацікавив. Чому? Тому що, як я вже розповідав, я зараз дуже активно займаюся партнерською програмою AliExpress та Amazon, і я побачив, що Xiaomi випускає абсолютно все. Тисячі найменувань товарів. Це не тільки мобільні телефони, це ще й робот-пилосос, і труси, і жіноча білизна, і щітки для зубів. Тобто все на світі. Наприклад, у мене робот-пилосос від Xiaomi, Smart TV від Xiaomi, самокат від Xiaomi, ще щось в ванні є від Xiaomi, ваги від Xiaomi. Ну і, в принципі, я знаю взагалі людей, у яких вдома є там в інтер'єрі штук 20-30 продуктів Xiaomi. Ну, тобто правдиві такі, знаєте, амбасадори бренда в реальному житті. Одного хлопця знаю, в нього навіть сміттєве відро від Xiaomi. Так от, як так відбулося? Як так відбулося, що компанія, яка була заснована в 2011 році, зараз на 70-му місці серед найдорожчих брендів в усьому світі, і її капіталізація складає 7 мільярдів доларів? Як взагалі це реально зробити за 11 років? Давайте розбиратися. У Xiaomi дуже класний і незвичайний засновник. Це чоловік, якого звати Лі Хун. Він виглядає як 15-річний хлопець, але насправді це вже такий досить дорослий і зрілий мужчина із цікавою біографією. Він закінчив Уханський університет і працював дуже довго по спеціальності інженером в IT-компанії. Після того він створив як хобі сайт Joyo.com, можливо, це читається як Hoyo.com, через те, що це китайська мова. І цей сайт був дуже успішний, адже він продавав різну побутову техніку, книги і інші товари, був просто великим маркетплейсом в Китаї.
Як Amazon. Ну і в принципі в 2004 році його викупив Amazon, що досить таки логічно. І так з'явився китайський Amazon на базі сайта Joyo.com. Коли цей власник підняв дуже велику купу бабла, він вирішив займатися інвестуванням. Одразу він більшість своїх грошей вклав у 20 на той час перспективних стартапів і займався тим, що консультував стартапи, в які він вкладав гроші, про те, як дуже швидко масштабуватися, зростати, покращувати свої продукти, покращувати сервіс, дизайн і так далі. І, мабуть, саме з цієї причини його портфоліо завжди зростає, адже він займається систематично консультаціями всіх компаній, в які він інвестує. І прямо зараз він також вкладається в інші компанії, викупає їх долі і керує змінами в цих компаніях. В процесі своєї інвестиційної діяльності Лі обріс дуже багатьма знайомствами і, в принципі, він загорівся однією ідеєю – створити власний мобільний телефон. Він розумів, що, в принципі, в 2011 році в Китаї вже робили дуже багато телефонів, але вони були, ну, так собі якості. Він задався конкретною ціллю стати конкурентом для великих брендів, але продавати ці телефони за невисокою ціною. Єдина його вимога була такою, щоб всі найпопулярніші додатки, які тоді були популярні в Китаї, це такі там як WeChat і тому подібні, вони повинні були запускатися на цих телефонах без лагів. Абсолютно. Це була його основна вимога. Тобто, звичайний Android-телефон, який повністю відповідає всім вимогам тодішнього китайця. Сказано, зроблено. Нічого інноваційного, просто дешевий смартфон, який підходить усім і функціонує нормально. І буквально за півроку такий телефон було зібрано, його дизайн був вилизаний просто в ідеал, і він вийшов через півроку на лінію. Вдумайтеся взагалі в цю швидкість. Людина з нуля створила мобільний телефон за півроку і випустила його на лінію. Він почав випускатися. Нічого інноваційного. Ось так ось він виглядав. До речі, назва Xiaomi перекладається як просо або як рис одночасно. В китайців просто є така приказка, що одна рисинка така ж сильна, як і скеля. А також у них був слоган на той час «Only for fans». Тобто вони якось уже старалися тоді створювати ком'юніті навколо цього одного єдиного мобільного телефону. Чому на мобільному телефоні Xiaomi написана завжди абревіатура Mi?
Для початку це розшифровувалося як Mobile Internet. Тобто це телефон для мобільного інтернету, ну, щоб було зрозуміло. Але також сам засновник шуткував про те, що Mi прикладається як Mission Impossible. Через те, що він знав, що він починає дуже складний шлях, і цей шлях йому готує дуже багато різноманітних викликів. Всіх своїх конкурентів Xiaomi завжди били ціною. Для прикладу, там Samsung, Apple, Huawei, OnePlus або Oppo давали дуже класні телефони. Вони були з кращими камерами, з кращими процесорами, з кращими матрицями, з кращими екранами. Але Xiaomi був набагато дешевшим і він виконував всі базові функції. Тобто якійсь умовній бабусі або умовній людині в категорії 45-54 не потрібні всі ці зайві понти. Їй хотілося кинути жменьку юанів і отримати для себе простий, звичайний, доступний мобільний телефон. За перші 5 років існування компанії Xiaomi було продано, на секундочку, 119 мільйонів смартфонів. Ви розумієте взагалі цей розмах роботи? І далі вже працювали тільки цифри і китайська модель масштабування. Що вони випускали? Чемодани, зубні щітки, косметичні штуки, електросамокати, телевізори, роботи-пилососи, фени, праски, відпарювачі, дрони, годинники, чайники, бритви, камери, ліхтарики, електроштопори. Ну окей, я не буду перераховувати всі 4000 найменувань товарів, які вони випускали. А в чому їх секрет? От ми розуміємо, що, в принципі, в ті роки в Китаї було там 100 тисяч мільярдів різних заводів і фабрик, які випускали, ну, різноманітні електроприлади, скажімо так. Але ніхто з них не став легендарним і крутим. А секрет Xiaomi, він все-таки в мінімальній, базовій, середній якості. Точніше, в контролі цієї якості. Насправді, бренд Xiaomi не володіє цими усіма заводами, які випускають ці всі гаджети, девайси, предмети інтер'єру, одягу і так далі. Він просто контролює їх якість. І якщо якийсь виробник відповідає цій якості, то бренд Xiaomi дозволяє йому використовувати свій бренд на етикетці. Тобто приймаємо в сім'ю тільки тих, хто розуміється на тому, що треба давати певну якість. І це не головний їх секрет. На найперших порах Xiaomi просто безбожно копіювали Apple.
І їм за це дуже багато прилітало різних судових позовів, скарг, патентних претензій і тому подібного. Вони трохи замучилися відбиватися від цих усіх нападок і вирішили ось як бути. Якщо ми не можемо копіювати Apple в сфері мобільних телефонів, то ми станемо Apple в усіх інших сферах. І почалася нова ера Xiaomi. Ну, я дуже голосно <laughs> кажу ера, через те, що це буквально місяці, ви розумієте? Те, що ми звикли в європейських компаніях розцінювати якось роками чи десятиліттями, в Xiaomi це все відбувалося там категоріями 3, 4, 6 місяців. Вони виготовляли дизайн-макети, тобто було найнято дуже багато дизайнерів для техніки. Вони виготовляли дизайн-макети максимально лаконічні, біленькі, гарненькі, ну, неймовірні і ті, які підходять під різноманітні стримані дизайни трендових інтер'єрів, і запускали це все в лінію. І це стало просто неймовірним відкриттям для китайського ринку. Вони до цього раніше не могли здогадатися, що є категорія найдешевших речей. Ці найдешевші речі за своїм дизайном, ну, дуже погані. Але якщо найдешевшу річ зробити дорожчою на 10-20% і зробити в неї класний дизайн, то вона буде продаватися в 10 разів більше. І цей лайфхак, в принципі, примінили Xiaomi. Тобто найдешевша річ з контролем якості, тобто не зовсім там якесь неробоче лайно, і з хорошим дизайном іде на лінію і продається на десятки мільйонів екземплярів. Ось, в принципі, їхня головна формула успіху і буст продажів. Їхні товари почали подобатися людям, їхні товари почали купувати в Європі, і це ще не все. Товар дешевий, якісний, дизайн просто бомба, але треба було також потрудитися їм і над інноваціями. У 2014-2017 році Xiaomi починають вкладатися у свої власні розробки. Тобто уже на третьому році існування цієї компанії вони вже будують цілі інститути і наукові центри по розробці своїх нових винаходів. Вони розроблюють процесори, покриття, навіть почали викупати деякі патенти у Microsoft, Hewlett Packard, у дуже багатьох європейських компаній. В чому тут фокус? Припустимо, Microsoft випускає якийсь дуже прикольний процесор, якісний процесор, який використовує в своїх девайсах. І після цього, щоб цей процесор не копіювали, вони його захищають патентним правом. Але також вони захищають патентним правом всі інші свої розробки, які подібні до цього процесора, але вони чимось трошечки гірші. І Xiaomi звертається до таких компаній, які володіють дуже багатьма патентами, і кажуть: а продайте нам, будь ласка, той патент, який не пішов в серію, який трішечки гірший. І їм продавали ці патенти. І вони просто користувалися розробками Microsoft, Hewlett Packard і інших крутих світових корпорацій для своїх гаджетів. Це дуже цікава експансійна тема. Воно, мені здається, якби європейські та американські компанії знали тоді, на що це обернеться, то ніхто би нікому <laughs> нічого не продавав. А у зв'язці дешевої робочої сили, дешевого товару, класного дизайну і якісних уже американських та європейських комплектуючих на основі їх розробок, Xiaomi почала все більше та більше захоплювати ринок. Найцікавіше для ком'юніті менеджмента і взагалі для створення екосистеми у Xiaomi це, звичайно, їхнє ноу-хау в тому плані, що всі їхні девайси, всі їхні прилади можуть контролюватися в єдиному мобільному додатку, який ви собі встановлюєте і, в принципі, керуєте усією екосистемою Xiaomi у себе на телефоні. Це також неймовірно круто, і в мене є такий додаток, всі мої прилади Xiaomi туди завантажені, і це неймовірно просто через те, що я можу їх звідти програмувати, задавати їм час роботи, керувати ними віддалено, і, в принципі, ну, це дуже зручно. Якщо я би там заморочився, я би зміг собі зібрати цілий розумний будинок на основі лише цього одного бренду. Зараз компанія пішла ще далі, і можна сказати буквально, що компанія Xiaomi вже працює в майбутньому. Тобто вона випускає всі товари, які в неї є, в неї вже запланований план інновацій на 5 років вперед, але вони вже зараз працюють з технологіями, які будуть актуальні через 10, 15, 20 і 25 років. Тобто, наскільки там потужне планування, що вони знають, що вони будуть робити через 25 років. Вони ціляться в дуже багато інноваційних ринків. Наприклад, ринок автономних машин отримав від компанії Xiaomi інвестицію в дослідження на 10 мільярдів доларів. І вже зараз розроблюється не прототип, не одна машина, а вже цілий модельний ряд автономних автомобілів.
Тобто в той момент, коли європейські компанії тільки розпочнуть виробляти автономні автомобілі, у компанії Xiaomi вже буде свій модельний ряд. Найцікавіше, звичайно, спостерігати за їхніми інститутами, коли вони розроблюють щось одне, але випускають якийсь зовсім інший цікавий продукт. Для прикладу, вони розроблювали батарею для електрокарів, але винайшли швидку зарядку для мобільних телефонів, яка заряджає 4000 мАч за 40 хвилин. І це була дійсно крута інновація для того часу, і це не було заплановано. Вони просто випадково зробили таку технологію. І найцікавіший девайс із нещодавніх, який вийшов у них в лінію, це така спеціальна станція, яку ви ставите в себе вдома. І ця станція заряджає абсолютно всі прилади вдома, які обладнані безпровідною зарядкою, і вам не треба нічого ставити на зарядку. Тобто ви просто приходите додому і всі ваші гаджети заряджаються. Я насправді не знаю, наскільки це токсично чи не токсично, чи це небезпечно, але факт в тому, що така розробка у Xiaomi вже готова і вона вже продається. Словом, ми чекаємо на це безумство, яке нам готує Xiaomi. Це однозначно революційна компанія, і в недалекому майбутньому, а також в далекому майбутньому у неї вже є своє місце. І мені було дуже цікаво вникнути в історію цієї компанії, взнати про її плани. Скажу чесно, я трохи наляканий, але я наляканий через свою цікавість. Дуже вам дякую, що ви подивилися цю історію про Xiaomi. Я бажаю вам в житті <laughs> так само швидко зростати і мати такі ж феноменальні успіхи, як того має компанія Xiaomi. Будьте здорові, підписуйтеся на мій канал. Я вас всіх дуже ціную. Всім goodbye.